Давай після війни поїдемо в Маріуполь, щоб знов відбудувати будинки і мости, щоб славний Маріуполь, як той міфічний фенікс із попелу ворожого, зміг знову розцвісти.
Вірші, опалені війною, що зворушують, вселяють велику віру і надію в перемогу. Із поетично-театралізованою виставою із символічною назвою «Тримаймося разом» на сцені Криворізького театру драми та музичної комедії виступили маріупольські актори незалежного театру авторської п'єси «Концепція». У основі модерн-вистави – поезія сучасних українських письменників.
Це така поетична вистава. Тут зібрані вірші Петро Мага. Це такий у нас сучасний поет. Він зараз на фронті і пише свої вірші. У нього є збірка вірші з окопу, і це якраз ми надихнулися цим і взяли більшу кількість, скажімо так. Також Сергій Жадан у нас починає цю виставу, його вірш про капелана. Ліна Костенко <laughs> завершує своїми крилами. Наш Євген Сосновський це дуже <laughs> так проникливо читає.
Дмитро Гриценко – один з акторів театру авторської п'єси, вірші якого також увійшли до вистави. Розповідає, спектакль – це нагадування українцям та світу про жахи війни, до яких неможливо звикнути, та про те, що боротьба із ворогом ще триває.
Ми хочемо донести і нагадати світу, Україні про ці події, щоб про них ніколи не забули, з метою, щоб це більше ніколи в житті не повторилося. Кожен день ми бачимо новини про нові прильоти, нові жертви, нові руйнування, і поки ми не переможемо, це не зупиниться. Тож усі, як можемо, ми наближаємо нашу перемогу.
Глядачі стоячи аплодували артистам. На очах непідробні сльози гніву та розради, надії на світле майбутнє у рідній країні. Бо трагедія Маріуполя та інших знищених ворогом міст – це трагедія кожного українця.
Просиділа всю виставу і проплакала. Дуже хочеться додому, нашої победи. Дуже гарно.
Я не була ні разу. Дуже шкода мені, що отак.
Ви знаєте, пережила з ними всю оту біду, яку вони пережили у свій час, і яку ми переживаємо зараз за нашу країну, за наші міста і села, які зруйновані.
Цього вечора мистецький простір не обмежився сценою та глядацькою залою. У фоє театру розмістилася виставка маріупольської мисткині Олени Мурашкіної, яка до війни працювала художником-оформлювачем сумнозвісного драмтеатру.
Усього 6 робіт, але кожне полотно влучне. На них рефлексія подій, які відбувалися у стертому росіянами з лиця землі місті Марії, що знайшли відображення на картинах, як то вціліла після обстрілів водонапірна вежа на роботі «Вистоїмо», площа Свободи із відомими птахами на одноіменній картині, зображення драмтеатру із назвою «Відпусти».
Для нас це велика честь і дійсно велика подія, бо ми маємо єднатися заради перемоги, ми маємо через мистецтво розповідати про те, що з нами трапилось, про наші очікування і використовувати культуру як найміцнішу і найвлучнішу зброю, яка, до речі, є найголовною ціллю окупантів. Вони прагнуть знищити нашу культуру, а ми через цю культуру єднаємося.
Обидва культурні івенти пройшли у рамках Криворізького мистецького марафону «Єднаймося заради перемоги», що триватиме у Кривбасі до трагічної дати початку війни – 24 лютого. Мета всіх організованих культурних, розважальних, спортивних івентів – зібрати мільйон на дрони для наших захисників.
Продовжимо сьогодні ту низку заходів, яка почалася в рамках творчо-мистецького марафону «Єднаємося заради перемоги». І кожен може доєднатися до марафону і зробити свій посильний благодійний внесок і наблизити нашу перемогу.
В рамках акції на території міста масштабні благодійні заходи пройшли вже на території 5 районів. Далі естафету прийматиме Саксаганський. Будь-хто із їх учасників може зробити свій внесок у нашу спільну перемогу, як безпосередньо під час івентів, так і у будь-який інший зручний час у безготівковому форматі. Реквізити для переводу коштів ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.